У Київраді створили комісію, яка буде боротися з незаконною вуличною рекламою. Депутати кажуть, що нелегальна вже витісняє законну зовнішню рекламу. Мільйони гривень не доходять до бюджету, від чого страждають, наприклад, школярі, харчування яких фінансують з рекламних надходжень. Така проблема не лише в столиці, в Харкові і Львові теж щороку тисячі порушень. Чи вирішать цю проблему, чи стане столичний досвід показовим, розбиралася Наталя Балюк.
Транспарантів перетяжок над вулицями ось цими на весь Київ має бути лише 10 одиниць, тому що дозволів лише 10. А на вулиці, наприклад, Набережно-Лугової, Петра Сагайдачного їх взагалі не має бути, тобто не видано жодного дозволу. Натомість ми знайшли, що на цих двох вулицях їх 38.
Депутат Київради Василь Гацько показує відповідь на запит, який він надіслав до Департаменту суспільних комунікацій КМДА. Саме він у Києві видає дозволи на розміщення зовнішньої реклами. Гацько стверджує, в місті створені такі умови, що тіньовий рекламний ринок не тільки зростає, а й витісняє легальних операторів.
Понад 3 місяці в столиці не видаються дозволи взагалі. Тобто ні подовжуються, не видаються. Це з одного боку, ще раз, сприяє тому, що значна частина підприємців переходить в тінь, тобто такі умови створені, що люди переходять в тінь, або, відповідно, можуть бути ще і інші причини. Тобто ми можемо говорити завжди про корупцію, про неефективність в управління цією галуззю.
Активісти, каже Гацько, виявляють і доводять порушення самі, хоча за цим має стежити комунальне підприємство «Київреклама». Місто поділено на 5 зон і в кожній дозволено різну кількість реклами. Наприклад, в нульовій зоні, це Кабмін та Банкова, розміщення реклами заборонено взагалі. В першій та другій, це центр Києва, рекламний носій має не перевищувати 2 квадратних метрів. Розміри рекламних банерів та щитів порушуються постійно, каже Гацько, тому рекламні носії мають негайно демонтувати. Та це, за словами депутата, не завжди вдається.
Комунальні підприємства, які відповідальні за демонтаж, часто посилаються на відсутність достатньої коштів на проведення демонтажних робіт, і це так само є джерелом корупції.
Усі звинувачення на свою адресу керівник комунального підприємства «Київреклама» відкидає. Каже, демонтують незаконну рекламу щодня. Торік ліквідували майже 2000 щитів та вивісок. Та повністю побороти тіньовий ринок складно.
Все люди, которые имеют рекламу в центре города, это состоятельные люди. Через 15 минут появляются хлопцы, окружают рекламный засіб, говорят: нет, мы его демонтировать не дадим. Проходит, я вам скажу больше, проходит еще 15 минут, мне раздается телефон, звонок на телефон, ну и начинается. Ты не представляешь себе, что с тобой будет, если ты сейчас не уберешь свою там эту бригаду.
Щоб вивести рекламний ринок з тіні, треба, за словами Калініченка, зробити доступним загальний реєстр рекламних операторів, а на кожний рекламний щит нанести маркування. Над цим, каже керівник, уже працюють. А поки процес іде, в Київраді створили тимчасову комісію, що контролюватиме вуличну рекламу.
У Львові процес демонтажу вивісок майже безперервний, кажуть у комунальному підприємстві «Адміністративно-технічне управління». Воно видає дозволи на розміщення реклами. Процедура нескладна, утім оформлюють документи лише третина підприємців.
Орієнтовно близько тисячі півтори, що зараз є на демонтажі. Але я думаю, що набагато більше, оскільки постійно інженери нашого управління працюють над цим питанням.
Ані демонтаж коштом власників, ані штрафи не зупиняють незаконної реклами у Львові. А от у Харкові чиновники, як твердять самі, ситуацію контролюють. Щороку виявляють до 5 тисяч порушень. Найчастіші – перевищення строків розміщення реклами. За це штрафують. Штраф від 800 гривень до 1750.
Количество незаконных рекламных конструкций увеличивается. Она самовольно размещается субъектами хозяйствования и, как следствие, может нести потенциальную угрозу как жизни и здоровью человека. Опять-таки создает угрозу безопасности дорожного движения.
Загрози, що несе тіньова реклама, в містах вже давно знають. Найголовніше, кажуть громадські діячі, це недоотримання коштів місцевими бюджетами. А це, в свою чергу, відбивається на інших сферах життя. У Києві, наприклад, від недоотримання доходів від зовнішньої реклами потерпають школярі молодших класів. Їхнє харчування в шкільних їдальнях фінансується з рекламних надходжень. Наталя Балюк, Микола Піддубний, Ольга Крупник, Сергій Тіщенко. Перший національний.